Клопотання стосується процесуального характеру і полягає в тому, що позивач у справі після подання позову йому стало відомо, що вказана заборгованість за кредитним договором реалізована відповідно до договору купівлі-продажу прав за договорами про іпотечні кредити іншій особі. Враховуючи це, а також відповідно до статті тридцять три Цивільного процесуального кодексу України, позивач просить замінити відповідача у справі. І доказом цього є інформаційна довідка з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та реєстру прав власності на нерухоме майно Державного реєстру іпотек, а також до доданого клопотання додається позовна заява для нового відповідача, враховуючи, що відповідач є Ukraine Mortgage Loan Finance і знаходиться за територією України, також позовна заява переведена на англійську мову.
Думка, е, ви хочете змінити взагалі Приватбанк виключити?
Замінити відповідача. Так?
Ваша думка.
Ваша честь, ми би хотіли, звичайно, ознайомитися з клопотанням. Це перший момент. А другий, ми заперечуємо проти даного клопотання, оскільки е, заборгованість і сам кредит, він є активом е, Приватбанку. Що стосується іпотеч, іпотеки, а саме нерухомості, е, бу, дійсно був укладений договір відступлення з Ukraine Mortgage, проте е, він абсолютно не стосується заборго... кредитного договору, а саме ми говоримо зараз про визнання недійсним кредитного договору, не іпотечного.
Кредитного договору, а це у нас... Так. Ви просите замінити відповідача чи ви просите співвідповідача?
З- замінити.
Замінити взагалі. Для вашої думки вам потрібно ознайомити, ознайомитися з матеріалами, поданими до клопотання.
Так, Ваша честь, я би хотіла ознайомитися з тим матеріалом, які були надані. Матеріали справи. Крім того, я би ще хотіла звернути увагу, що аналогічна справа розглядається у Микуляка на сьогоднішній день, і вона була прийнята до провадження двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто швидше, ніж зараз ця справа, у вашому, яка знаходиться у вашому провадженні. І тому один із даних позовів необхідно отрим... залишити без розгляду, проте Позивач поки не надав ніяких доказів, що
Ми тому і звертаємо увагу суду, що ми просимо замінити відповідача, і ця справа буде з іншим відповідачем, вона не буде аналогічна до тої, яка розглядається в минулій справі.
Е, значить, суд оголошує перерву для того, щоб відповідач ознайомився з матеріалами справи. Крім того, суд, е, як стало відомо суду, судовий збір не сплачений.
Ми подали позов в порядку закону України про захист прав споживачів, який звільняє від сплати судового збору у разі визнання недійсним кредитного договору.
Я не бачу.
Клопотання, скажу. Передостанній абзац позовної заяви. Відповідно до пункту три статті двадцять два Закону України про захист прав споживачів, споживачі звільняються від сплати судового збору за позовами, що пов'язані з порушенням їх прав.
Е, ідентичний позов у суді відкрито.
ідентичний, я прошу, я взяла його з собою, ось ухвала оригіналу, копії в мене також з собою, прошу, і повістка приєднати до матеріалів справи. Це ухвала про відкриття, наступна сторінка, це позовна заява, зверніть увагу, повністю ідентична.
Це треба тоді
Але, знову ж таки,
прокуратуру.
повідомляємо суд, що ми, враховуючи те, що ми подали клопотання про заміну відповідача, то цей позов не буде ідентичний.
Ваша честь, для ознайомлення ще зверніть увагу лист, який отримав Приватбанк. Це ще один позов вимог до Приватбанку, який поданий в апеляцію, оскільки не усунені недоліки.
Цей позов припинено провадження. Можемо надати докази, якщо буде потреба.
Тут було рішення першої інстанції.
Не було рішення суду.
Ми не були з-, ми не брали участь у це, у розгляді даної справи, оскільки в першій інстанції, я так розумію, було залишено без руху, недоліки не, недоліки не усунуті, і на дану ухвалу про неусунуті недоліки було подано, подана апеляція нашим позивачем.
А потім ми відкликали ту апеляційну скаргу, провадження в цій частині.
Так, ви коли зможете ознайомитися, так, ми це вирішимо. Ми це, я, ну,
Тут копія.
чи ви це надаєте?
Це я надаю, це копія і повістки, і копія ухвали про відкриття.
Так. І е, суд оголошує перерву для того, щоб е, ознайомилися з матеріалом, з клопотанням вашим, тому що вони мають висловитися відповідно.